Усім привіт, радий вас всіх вітати на DShFishing. Нарешті виходить моє нове відео. Я цьому дуже радий, тому що довгий час мені не вдавалося побувати на риболовлях. Осінь, друзі, найкраща пора для лову хижої риби. Починаю я з подарунку з Латвії від мого друга Оскара, який надіслав мені цю касадаку. Це копія на рудру. Колір дуже екстравагантний. Я б, чесно кажучи, на нього не звернув би, мабуть, свою увагу. Такий колір форелі райдужної. Але Оскар мене запевнив, що цей колір класно у них ловить. Ну що ж, спробуємо і у нас. Це Flash XS 130 SP, 20,5 грамів, касадака. Зайшов в воду, буду шукати щуку. Щось є. Здається, непогана риба. Ах, зійшла. Великих.
Тут мужичок там стояли, ловив.
Є.
Є?
Да. Ні.
Хорош, окунь.
Да, окунь. Невеликий окунь. Невеликий окунь, але на цикаду. Бачиш, цикада працює, літня приманка.
Товще води.
Ні, не в товщі води, з дна. З дна. Невеликий окунь.
А в чому прикол, силікон прокидував тут, а ну.
Зараз, зараз, зараз я його покажу. Зараз покажу. Не клювало ні на що, поставив цикаду і ось тобі на. Дякую, друже. Ну, все ж таки вечірнього окуня вдалося вмовити. Знову ж таки, на цикаду, не знаю. Працюють літні приманки. Пробував воблери, щось поки що мовчать. Хоча поки що вже майже сонечко. Ще півгодини воно сховається. Подивимось, може він там не один.
Є. Є покльовка. Непогана щука. О, це гарна щука. Це гарна щука. Іди сюди. Що це таке? Що може бути кращим? Є щука. Є щука. Да. Гарна щучка. Кілошка. А може і більше, а може і ні. О, така красуня. Клюнула під берегом.
Дивіться.
Я хотів ловити сьогодні на приманки осінні. Це так, мені здається, що вони осінні. Це воблери і великі воблери. Але між тим я поставив літню приманку. Знову ж таки, я так її характеризую літньою приманкою. Цикада від OSP Override 3,8 унції. Отака красива щука клюнула, ви бачили все, що мені розповідати про те, що ви вже бачили. Але між тим, повірте мені, боротьба з нею була дуже цікава. Ковтнула вона в шахту. У мене стоять двійники. Дуже багато людей мені пишуть, що ти ці двійники ставиш. Так, я оснащу. До речі, ця приманка була оснащена вже двійниками. А я всі свої віби, всі свої ратліни і цикади переоснащую на двійники, тому що, проходячи дно, вони не так чіпляються і ніяк вони не впливають на результативність по щуці. Повірте мені. Дякую. <laughs> Так, <laughs> третя спроба дістати гачки. От мені часто кажуть, що двійники – це мінус реалізація. Друзі, ну я не знаю, подивіться. Це в шахту. Двійник, бачите, сів он як.
Окей.
Так просто, ага, бачите, вона ще й цупає зубами.
Ага, о, не хоче.
От. І подивіться, як їх дістати. А на зачепи, да, це все ж таки дає можливість не так чіплятися за коряшки, за всякі донні перепони. Тому, не знаю, в мене ніколи не підводили двійники. Ви бачили, як вона взяла, я ледь її визволив концаргами. Тому це дуже така хибна думка, що двійники, вони можуть вам щось зіпсувати. Ну, можливо, і можуть, так і трійники теж можуть зіпсувати, і трійники можуть розігнутися. Тому не бійтесь експериментувати з приманками, з оснастками.
І повірте, ваша щука обов'язково вас знайде, а ви знайдете її. Гарного всім настрою. Сподіваюсь, вона ще не остання, бо ще є шанс і година вовка. Вперед! Спіймав, відпусти. Вперед. Є. А от і Макс, молодець.
Ой.
Давай, давай. Гарна щука.
Я ще раз досіку і ще раз.
Давай, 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 давай. Тільки не форсуй, не форсуй, тому що вона, мабуть, не маленька.
Да, там хороше. Да, зараз.
Да, на перчатку треба?
Ні. Менше, ніж в тебе.
Ну, але між тим.
О.
Давай свічечку, красиво. Красиво. Ай, молодець. Вітаю тебе, друже.
Дякую.
Так, красуня. Макс, молодець. Дуже класна щучка.
Да.
Тримай, тримай, тримай.
О, а можеш це зняти?
В принципі. О, це вона вже десь була в сітці якійсь.
Диви. Або сітка, або може хтось її атакував.
Та ні, це схоже на якусь сітку.
На сітку, добре. Прекрасна щучка, навіть те, що невеличка, все одно емоції просто зашкалюють. Цілий день ходили, якби вона цілий день не клювала з самого ранку і під вечір активізувалася. То есть, <laughs> 100% на удачу.
Це тому, що ти мене зустрів, Макс. <laughs> Фартова рука.
Так що, ой. Так що можеш це відкривати бізнес-ідею.
<laughs> Благословення.
<laughs>
<laughs> Благословіння.
Якщо хоче хтось там бізнес зробити і так далі, пишете Дімончику, він приїжджає, вас благословляє і у вас іде все <laughs> наладом. Так що, ну, приманка, то есть 4,5 дюйма, Easy Shiner.
Ого.
Так, отакі в такому натуральному кольорі.
Дуже, дуже, дуже колір.
Да, прям шикарно, я би сказав, то есть такого не завжди знайдеш.
Угу. Клас, клас. Угу.
Ну і що? Порадувала нас така щучка, її обов'язково треба випустити, бо мальок підростає.
Да. Хай живе. От вона і пішла.
От вона поздоровалася з Дімоном.
Сама пішла. Да, бачиш, ми її приручили.
<laughs>
Не так вже вона і хотіла йти.
Ручна щука.
Ще має бути, ще...
Ой, ще весь сезон впереді.
Да, насправді да. Просто...
Воно от похолодало, наче все йшло як треба, а то бах і знову жара ця, і воно на рибку давить не О, є!
О, є. Прям під берегом взяла. Ха-ха, це окунь, мабуть. Ха-ха-ха-ха. Отак от. Під бережком. І знову ж таки на цикаду. І гарний окунь. Гарний окунь. Подивіться. Зараз я вам спробую показати. Непоганий. Червоне пір'я, але це вже інша цикада. Це вже цикада від Джексона.
Такі. Що ж, моя сьогоднішня риболовля, вечірня риболовля добігла до свого завершення, як і все чудове, красиве, казкове добігає до свого завершення. На жаль, я довго чекав цієї риболовлі, і вона мене класно так привітала. Спіймав щучку за ці 2 години, неповні 2 години. Спіймав щучку, спіймав окуня. І мій друг Макс спіймав щучку біля мене стоячи. Ось він, да. <laughs> Ось я, да? <laughs> Спіймав на силіконову приманку від Кайтиш 4 дюйми, да?
4,5 це було.
4,5 дюйми. Отже, бачите, риба клює, ніби сонце, да, вийшло.
Ага.
<laughs> Люди подумають, що у нас зараз цей полярне сяйво, або ми зранку знімаємо це.
Ой-ой-ой-ой-ой. Полярне сяйво як будто. Так, да, так, ага.
<laughs> Сонце сходить. Насправді у нас вже вечір, сонце впало вже, скотилося за горизонт. Зростайте на риболовлях, тільки вони вам можуть подарувати ті емоції, які дарують нам. До нових зустрічей на DShFishing. Па-па. Відпускаємо цього козака.
Хай підростає.
Хай підростає. Ух, як він пішов!
Ого, скільки сили в нього.
Ха-ха, клас!
Хе.